Привіт! Сьогоднішня керована медитація допоможе вам звільнитися від потреби міцно триматися за свої страхи та запросити спокій усередину себе. Отже, почнемо. Вирують думки і почуття, як сніг у хуртовині. Все це здається важким і занадто швидким. Тривоги і страхи змішались з цілями і мріями, створивши хмари, за якими ви не бачите ясного майбутнього. Тож ніжно закрий очі і наповни себе з повітрям, яке очищає все. Заспокойся і приведи себе сюди, в тут і зараз. Іноді ці мрії так далеко, таке відчуття, що вони ніколи не будуть твоїми. Іноді ці демони продовжують приповзати до тебе. Скільки можна тримати двері зачиненими? Зроби великий, глибокий вдих і повертайся з ним всередину. Кожного разу, коли все здається занадто важким, тільки сьогодні роби все можливе, і хай любов буде твоїм охоронцем. Тільки сьогодні нехай страхи приходять і йдуть. Звільнись від потреби міцно триматися за них. Тільки сьогодні вір, що можеш, і все буде добре.
Зосередь свою увагу на цьому моменті, тут і зараз. Відчуй, як усе інше зникає. З'єднайся з серцем. Стань одним цілим з його ритмом. Залишайся у цьому стані деякий час. Просто відчувай ритм свого серця і дихай глибоко і спокійно. Нехай всередині тебе вирує вдячність і любов. І зверни увагу на те добро, що тебе оточує зараз. Тільки сьогодні дозволь собі творити, не турбуючись про те, як. Просто віддайся своїм почуттям. Якщо все здається безнадійним, якщо ти вже не можеш триматися, знову поринь у себе, пом'якшуючи своє тіло. Сповільни дихання. Видихни і відпусти всю зайву увагу до навколишнього. Нехай твої мрії тягнуть тебе вперед і висвітлюють твій шлях. Вони створюють мету та радість. Тільки сьогодні зроби ще один крок до них. Зосередься на тому, що тобі подобається. Тільки сьогодні. Нехай страхи приходять і йдуть. Звільнись від потреби міцно триматися за них. Тільки сьогодні. Вір, що можеш, і все буде добре. Намасте.